Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Буде таке питання. Чого не вистачає енергії? Чого в останній час не вистачає енергії? Така втома, велика втома і не вистачає енергії. Що трапилось? В чому справжня причина? Чого не вистачає енергії? Дивіться, у вас негативний магічний вплив. Що за секрет? Секрет, таємниця, скажіть. Секрет. Що ви самі за себе боретесь, ніхто не допомагає, от в минулому. Була якась небезпечна ситуація. Ви якось вийшли з цієї ситуації, ловко самі за себе стояли, випутались. Складні часи були. Що приховано, зрада прихована. Якось втрачаєте енергію через чоловіка. Це дорослий чоловік, одружений, близький до вас. Може ваш чоловік, може просто близький чоловік, але він щось робить, якусь шкоду, якось вам зраджує. Це може бути зрада в коханні, така із-під тяжка. Може бути зрада, що навмисно щось робить для вас, якусь шкоду, щоб ви чогось не досягли. Це негативний вплив чоловіка, який поруч, або через нього. Ось. І вам доводиться витрачати свою енергію, щоб захищатись від цієї ситуації. Ось це знову в центрі розкладу, да, що чоловік, гарний чоловік, сім'я, подружжя, все в сім'ї вроді би хорошо. Але десь куди-то уходить енергія, бо є королева мечей, інша жінка, яка вас ненавидить, яка чекає, коли це все ваше щастя розвалиться і буде розбите серце у вас, і ваш чоловік буде до вас суворий, злий.
Агресивний, розіб'є вам серце, вона цього чекає, щось, можливо, робить, якісь рухи в цьому направленні, да, щось робить по магії, бо ви виходите жертвою, і тут виходить Верховна Жриця, що кудись вона звертається і ще планує на майбутнє звертатись. Ви жертва цієї обставини. Але підсвідомо ви всіма способами намагаєтесь цю ситуацію не допустити і боретесь з цією ситуацією. Тому втрачається енергія. Це така таємниця, секрет, це те, що ви не бачите, те, що від вас скрито. Оця жінка, королева меча, вона може бути як проявлена вже там дійсно якась коханка, а може бути просто жінка, яка мріє про вашого чоловіка і намагається влізти в вашу родину, але в неї нічого не виходить, але вона вам портить життя. І вам треба витрачати сили на те, щоб від неї захиститися. На майбутнє ця ситуація буде в підвішеному такому стані, що це вона не відчепиться, це надовго. От в неї така навязчива ідея, вона хоче бути на вашому місці. Заперечую, перекриваю. Хтось їй дав привід так думати, таке робить. Чоловік, який поруч, що він дав їй такі надії. Може, він і не хоче цього всього, скоріш всього, по розкладу він не хоче. Бо на майбутнє тут закохані, і король кубків. Це також може вказувати, що чоловік може випивати. Ось так. Але він їй дав, ну, варіант так думати. Щось там, якась інтрига була. Треба це все діло перекривати, повертати негатив тому, хто робить. Ось ви на дні колоди, і що ви уникнули небезпеки. Але стан дуже такий важкий ваш, ви поруч з людьми, які вас предають, зраджують, заперечую і перекриваю. Тобто ваша інтуїція, ваша підсвідомість завжди в напруженому стані. Ви ловите оце, то, що там вам здається чи не здається, намагаєтесь щось дізнатись, якусь оборону тримаєте і витрачаєте на це колосальну енергію. І тому так себе почуваєте погано, нервуєте.
Я б сказала, так, де мої карти, якими я повинна перекрити? А ось вони. Все добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив з вас, повернути все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них. Прошу зруйнувати ворогам плани, щоб вони відмовились від своїх планів, залишили вас в спокої. Те, що вам зле лихе бажали, хай з ними станеться. Все, що вам бажали, негативне, хай їм повернеться не на переклад, особисто на них, по Верховному суду буде так і так буде. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так буде. Ця жінка, що втручається, знаєте, інколи доля, вищі сили намагаються людині допомогти. Вони просто бачать, як вам краще. Може, дійсно, що хай ну, дають вам таку спасительницю, да, що чоловік не дуже чесний з вами, що він вам не дуже підходить, що ви достойні кращого, що хай живе з цією іншою. А у вас буде другі якісь варіанти, що інколи вищі сили підкидають у цих людей, які втручаються в сім'ю, і вам здається, що це конець света, все плохо. Насправді це спасительниця ваша, яка вас врятує від негативу і змінить ваше життя на краще. Просто треба розгледіти цю ситуацію, що дійсно, чи вона вам в плюс, чи в мінус. Ну, давайте подивимось. Чи в плюс вам ця ситуація, що втручається інша жінка в вашу родину? Чи на користь вам це насправді? У вас іде інший коханий. Їй не потрібен ваш чоловік, їй потрібні гроші, які вона думає, що в нього є, ваш будинок, ваші гроші. Ось що вона хоче. Цей чоловік їй ваш не потрібен. А вам буде дуже боляче, якщо ви його втратите. Але доля вам дасть іншого, якщо так відбудеться, що ви розлучитеся, це можливо по тройки мечів, що ви будете дуже страждати при цьому. Але йде ще один чоловік, з яким також буде щастя. Да, проявляється. Агресивна жінка, яка робить все, щоб закрити вам шляхи всіми можливими методами, обманом і руйнує вам життя. Давайте перекриємо.
Трагедії в цьому такої сильної не буде. Якщо вона влізе, то все одно у вас буде кохання і щастя. Ну, це вона вас не забере. Так. Така кармічна задача у вас. Ви повинні розібратися або відстояти, якщо ви вирішите, що вам потрібно. Якщо ви точно знаєте, що ви не збираєтесь розлучатися зі своїм чоловіком, боріться, у вас все вийде. А це перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати суперницю, щоб не втручались, не лізла своїми справами, займались, відверніть. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так і так буде. Враховуючи, що це загальний розклад, у декого це проявиться, що ви навіть чекали цю жінку, яка втрутиться і забере цього чоловіка негарного, бо у багатьох проігрується так, що чоловік випиває, що вона вам як в допомогу йде, що вона на себе його відволікає, вам краще, вам буде легше від нього здихатися. Це для одних. Для інших це прям кохання всього життя, і ви без нього взагалі собі не уявляєте, як ви будете жити без нього. Боріться, її можна прибрати, цю суперницю. Ось, якщо для вас це трагедія, бо вийшло, що для когось це дуже велика трагедія. Це можна все виправити. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.